Дорога церква, Благодать, хочеться дуже разом з вами сказати: слава Ісусу Христу! Він наш добрий пастир, Він наш Спаситель, Він наш Іскупитель. Як потрібен сьогодні кожному із нас Ісус. Можливо, хтось проходить сьогодні важку долю, важку дорогу. В когось, можливо, важка доля вже десятками років проходить. Зверніться, зверніться до Ісуса. Ісус Христос обіцяв взяти наші тягарі на себе. Він обіцяв бути підтримкою. І часто наша проблема в тому, що ми не звертаємось до Нього. Ми не просимо Його. Часто ми не розуміємо, чому трудності приходять певні в наше життя. Господь сьогодні хоче навчати церкву свою не тільки як жити на цій землі, як долати трудності, і як приймати благословіння, і як навчитися приймати великі благословіння, велику радість і велику перемогу, і при цьому не загордитись, і не втратити людяність, і не втратити християнство, не втратити віру в Господа. Ми сьогодні маємо, друзі, вчитися на багатьох речах. І дуже важливо і правильно вчитися, можливо, на чужих помилках. Бо часто люди думають, а зі мною так не буде. А зі мною буде якось інакше, я якось пройду, я якось вже знаю, чув, маю досвід, історії, які знаю, і піду. Друзі, неможливо повторити життя якоїсь людини. І не намагаємося сьогодні повторювати чиєсь життя, чиїсь дії, чиїсь вчинки. Не робимо цього. Сьогодні дуже важливо, щоб ми повторювали сьогодні нашого Господа, Ісуса Христа. Ми стали на шлях правди. Ми стали на шлях, який веде нас в Царство Боже. І дуже важливо сьогодні знати правила і закони, як іти по цьому шляху. Друзі, це дуже важливо. Що на цьому шляху може зустрітись? Як подолати? Як вчасно відреагувати? Як потрібно просити Бога, щоб Бог нам давав певні відкриття, щоб наші очі були відкриті, щоб, знаєте, ми почули, відчули нашим серцем, відчули голос Божий внутрі, щоб ми були уважні, коли Господь від чогось нас оберігає, попереджає десь в тому чи в іншому. Бог наш великий. Друзі, не лякайтесь сьогодні диявола, не лякайтесь різних цих страшилок, не лякайтесь все, що сьогодні навколо нас відбувається. Не бійтесь нічого, ні хвороб, ніяких ситуацій, ніяких трудностей, не бійтеся.
Чому? Тому що в тобі і в мені живе Ісус, той, хто взяв це все на себе і прибив на Голгофському хресті, і переміг Він і хвороби, і гріхи, і прокляття, і пекло Він переміг, і смерть Він переміг. І Він подарував життя. І диявол сьогодні боїться його і трепещить, і він не має сьогодні влади, диявол над тобою, наді мною, тільки Господь має владу. І я хочу звертатися сьогодні до Слова, і ми будемо молитися. Псалом Давида 22. Господь пастир мій, і я ні в чому не матиму потреби. Він оселяє мене на пасовиськах зелених і водить мене до вод тихих. Навертає душу мою, спрямовуючи мене на стежки праведності заради імені свого. Якщо я піду долиною смертної тіні, то я не буду боятися зла, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене. Ти приготував переді мною трапезу на очах у ворогів моїх, намастив єлеєм голову мою, чаша моя переповнена. Так благість і милість нехай супроводжують мене в усі дні життя мого, і я перебуватиму в домі Господньому незлічені дні. Амінь. Брати і сестри, ми маємо кожного дня казати собі, що в мене є пастир. Ім'я Його Ісус Христос. Плануйте свій день з Ним. Ввечері дякуйте Йому, що гарно пройшов день, і ті плани, які ви планували з Ним, все чудово пройшло. Давайте ми будемо вчитися сьогодні проживати кожен день, кожен місяць разом з нашим Господом Ісусом Христом. Я в першу чергу це проповідую і собі, і вам, брати і сестри. Ті моменти, ті дні, ті тижні, коли я планував з Господом, ідеально проходило. Гладенько проходило. І трудності, які були, вони легко вирішувались. Легко Бог, знаєте, розсовував всі ті, знаєте, камені, препятствия, ті стіни. Бог легко рішав ці всі проблеми. Но коли забуваєшся, автоматично ідеш, плануєш, робиш сам, думаєш, все вийде, все буде добре, і не виходить. Сьогодні ми маємо повірити в Ісуса Христа як в свого особистого Спасителя, як в пастиря, як малі діти. Дуже просто це все. Вір і довіряй. Господь пастир мій. Перший вірш каже, і я ні в чому не матиму потреби. Ви бачили, що багато віруючих отак просто, як діти, вірять в Господа, і в них все добре. Завжди є і на столі все, проблеми, нема проблем, ні житлом, ні що вдіться, все нормально у них в сім'ї. Вони просто вірять в Господа і йому служать.
Просто вірять і йому служать. Якщо якісь трудності, проблеми приходять, вони не можуть вирішити, кажуть: Господи, віддаємо Тобі, не можемо вирішити, лягають спати. І Господь це вирішує. Господь це вирішує сьогодні. І Богу приємно сьогодні, коли ми залежні від нашого Господа, друзі. Приходить день. В Слові Божому написано, і зранку, і з виходом сонця обновлюється милість до нас, і ми починаємо новий день, нове життя. І Бог починає діяти в твоєму життю в новому дню. Це дуже важливо. Він оселяє мене на пасовиськах зелених і водить мене до вод тихих. Я думаю, що всі ми хочемо жити в хороших місцях. Там, де і зелень є, і природа гарна, і люди гарні живуть, і до роботи близько, і школа, і садочок, щоб все було рядом, і церква, щоб була близенько. Нам так хочеться, щоб все було зручно. Ми живемо взагалі, друзі, зараз в такі часи. Раніше якесь питання, знаєте, не було ні телефонів, ні машин. Якесь питання, воно елементарно вирішувалось 2 дня до тижня, а сьогодні ми хочемо, щоб за 5 хвилин все вирішувалось. Година – це вже багато. Хочемо все швидко. На все є свій час. Друзі, на все є свій час. Якщо я піду й долиною смертної тіні, то не буду боятися зла, бо ти зі мною, твій жезл і твій посох, вони заспокоюють мене. Ти приготував переді мною трапезу на очах у ворогів моїх, намастив єлеєм голову мою, чаша моя переповнена. Друзі, ви уявляєте собі, Бог накрив стіл, трапеза, ти сидиш, вороги там через дорогу чи через річку, дивляться, наблюдають, скригочать зубами, а ти спокійно собі спілкуєшся з Господом і приймаєш трапезу. Бо знаєш, що все під контролем твого Господа. Скільки за Давидом ганялися? І сини, і тесть. Оце так помазаник, да? І тесть ганяє, і сини ганяють. Слава Богу, друзі, що ми такого не переживаємо. Може, хтось і переживав таке?
Чи від тестя, чи від синів. Ну, не дай Бог. Давид пройшов ці речі. Він пройшов. Давид, він знав, коли він писав, описує Бога як пастиря, і він, знаєте, ці цінності підкреслює, що з Богом, що з пастирем робиться, коли ти з ним. І він закінчує цей 22-й псалом, каже так: «Благість і милість нехай супроводжують мене в усі дні життя мого». Брати і сестри, варто проголошувати благословіння в своє життя в ім'я Ісуса. Це потрібно робити. Коли ми проголошуємо, наша віра укріпляється. Коли ми проголошуємо, ми ці слова адресуємо до Господа, до всього духовного світу і фізичного, матеріального цього світу. Чують всі. Бог реагує. І далі ці люди, які чули, ці духи, які чули, вони являються свідками, коли Бог каже: я почув, да буде так в твоєму життю. Я благословляю. Друзі, якщо Бог благословляє, ви взагалі знаєте закони, що диявол, він без Божої волі, без Божого дозволу ні до кого із нас навіть дотронутися не може. Чи ви знаєте про це? А в яких випадках диявол може не тільки дотрогуватися, а входить в наше життя? Підскажіть мені. Коли ми робимо що? Коли ми відходимо від Господа, йдемо до диявола, відкриваємо двері і пускаємо його самі. Так чи ні? Якщо ми цього не робимо, друзі, він може вокруг тебе, мене крутитися і нічого не зробить. Ну коли ми самі його пускаємо, коли ми самі вибираємо грішний шлях, то тоді, вибачте, Бога вже не потрібно дорікати Богові: Господи, чому це відбувається? Бог каже, бережіть свої сосуди в чистоті, в святості, бережіть, бережіть, їжте з мого столу, з Божого столу, друзі. Їжте. Ми маємо їсти сьогодні те, що наш пастир нам дає, те, що наш Господь Ісус нам дає. Ми маємо ці речі їсти. Друзі, яке блаженство для людини грішної, яка кається і звертається до Бога. Закінчивши свою промову, яку я сьогодні маю коротеньку до вас, для того, щоб добрий пастир Ісус Христос діяв в твоєму і моєму життю, друзі, якщо є гріх, то потрібно визнати цей гріх перед Богом і покаятися.
Неможливо, маючи гріхи, бути в гріхах і звертатися до Ісуса, і Він, щоб як добрий пастир, відповідав тобі і нібито не помічав, не звертав увагу, що ти в проблемі, в гріху, і починає благословляти, і гладити тебе, і все в тебе буде добре. Ні, Він так не робить. Він не може піти проти себе, проти слова свого. Завжди все починалося з спілкування з Ісусом. Від того, щоб отримати щось від Ісуса, то попереду Ісуса йшов Іоанн Хреститель, і він проповідував всім: покайтеся. Всім покайтеся. Ісус Христос каже: повеліваю, всім покаяться. Все починалося з покаяння, а потім далі зцілення, оздоровлення, щасливі долі, благословені сім'ї і все остальне, що ми хочемо отримати. Все починається з покаяння. 31-й псалом Давида. Блажений, кому прощені беззаконня, і чиї гріхи покриті. Блажена людина, якій Господь не зарахує гріха, і в чим дусі немає крутівства, тобто лукавства. Коли я мовчав, занепали кістки мої від мого цілоденного стогону. Бо вдень і вночі тяжіла рука твоя наді мною, зникла свіжість моя, як у літню посуху. Але я відкрив тобі гріх мій і не приховав беззаконня моє. Я сказав, сповідуй перед Господом переступи мої, і ти простив провину гріха мого. За це помолиться тобі кожен праведний у час недолі, та навіть велика повінь не досягне його. Ти покров мій, ти охороняєш мене від скорботи, огортаєш мене радощами спасіння. Я зроблю тебе мудрим, наставлю тебе на путь, якою ти підеш. Скерую тебе, око моє над тобою. Амінь. Давид описує ці почуття, цей момент, це розуміння, усвідомлення. Коли гріх був Давида, він томив його вдень і вночі. Він відчував, друзі, знаєте, не благословляючу руку Богу, а яка давила на нього, яка тяжеліла над ним. І він так це все описує, які він трудності переживав, як йому було важко. І вдень, і вночі тяжіла рука твоя наді мною, зникла ж свіжість моя, як у літню посуху. Ви знаєте, Божа рука, вона діє по-різному. Вона може бути важкою для нас, може бути легкою, може бути благословляючою, а може бути і наказуючою.
Покарання. Може покарати Господь. Він на це має право. Він Бог, Він батько наш. Він каже, всякого сина, якого я приймаю до себе, я його наказую. Я його виховую. Бо якщо не буде цього виховання, значить він не може бути моїм якби подлинним істинним сином. Тільки через цей процес, друзі, ми маємо з вами пройти. Чому? Тому що ми всі пройшли в цей гріх. Як тільки народились, ми вже прийшли з гріхом. Ми були спорченою натурою. Серця людей, вони крайне спорчені. Обов'язково потрібно пройти всім цей процес Господнього виховання. І прийняти це з любов'ю, з радістю. Господь, зроби це. Багато ж людей проходило, вони помирали, нормально все. Хороші стали, добрі стали, так чи ні? І я проходив цей процес, друзі. Проходив цей процес. І з Божою допомогою пройшов. І Бог навчив багато чому. Без цього неможливо. Я хочу разом з вами зараз звершити молитву і попросити, ми звернемось до вас сьогодні, з вами звернемось як до доброго пастиря. Ми звернемось до нашого Господа і скажемо: Господи, Ти знаєш все. Церква Твоя сьогодні потребує підтримки. Хто в Домі Божому, хто в онлайні з нами на цьому служінні, ми маємо сьогодні сказати: Господи, Ти мій добрий пастир. Мені потрібно сьогодні розуміння, відкрий очі мої, розум мій відкрий. Бо багато людей не розуміють, що відбувається. Вони причини не бачать, можливо, падіння проблем своїх, вони не бачать, можливо, вже прокляття залазить в хату, а вони ще цього не бачать. Потрібно для цього, знаєте, щоб очі, прозріння потрібно. Бо були моменти, що Ісус Христос сказав, як Ісая писав, очима будете бачити і не побачите. Будете вухами чути і не почуєте, і розумом не зрозумієте. Як важливо, що Бог відкрив одне, і друге, і третє, щоб зрозуміти, усвідомити і змінитися, щоб життя було змінене. То навіщо тоді це християнство, якщо воно мене не міняє? Якщо я був вчора, позавчора однаковий, християнство, віра в Господа, це, знаєте, процес перемін, процес перемін в краще, в краще і ще в краще. І ми, знаєте, маємо вдосконалюватися. І духовно, і фізично, і морально, і розумово, і психологічно. Ми маємо стати повністю іншими людьми. І Бог, наш добрий пастир, в цьому може допомогти. Друзі, Він може допомогти. І приємно сьогодні бути в руках Господа нашого. Приємно. Як приємно сьогодні жити. Живеш і маєш надію не тільки на це життя, ти маєш надію на вічне життя. Ти знаєш, що в тебе Господь – це твій Бог, це твій батько. І ти мрієш про зустріч з Ним там на небі. І ти мрієш і уявляєш, як ти будеш проводити життя вічно там з Господом. Друзі, там інша земля. Там інша природа, там все інше, там інше буде інший духовний світ.
Все, що на землі, друзі, його взагалі неможливо порівняти з тим, що чекає тебе і мене на небі. Бо взагалі, взагалі неможливо порівняти. Неможливо. Неможливо, це зовсім все інше. Інше почуття, інше розуміння. Пам'ятайте, ми живемо в гріховному тілі. Це гріховне тіло втратило багато почуттів. Воно пережило прокляття. Воно не таке, як Бог його створив, яке воно має бути. Воно не має тих можливостей, які мало, зразу можливостей, як Бог створив. Як читаєш, які можливості мали, яка пам'ять була, яке розуміння було в Адама. Він не читав книжок, він, знаєте, ніде не дивився яких історій. Бог каже, оце вся земля, вона твоя. Ти називай все своїми іменами. Знаєш, називай звірів своїх, всіх цих, все, що я створив, називай, давай ти йому імена. Він ніколи, знаєте, не бачив, не знав, не читав. І він просто має в собі що? Має знання, має бачення. І він, знаєте, бачачи, дивиться на одну тварину, він дає їй назву. Інший, другий, третій, десятий, 150-й, тисячний, і все запам'ятовує. Він був подібний, знаєте, бо Бог створив людину по образу і подобі своїй. Знаєте, в нього пам'ять була, мабуть, безкінечна в цього Адама. Він зовсім іншим був. І Бог хотів, щоб всі ми такі були. І дасть Бог, коли ми пройдемо це земне життя, то ми і будемо такими, як Бог створив нас. А сьогодні люди віршик прочитали з трьох, знаєте, строчок і не можуть вивчити його. Імена ми не можемо запам'ятати, вулиці не можемо запам'ятати. 10 цифр скажи, 3 хвилини, може хтось пам'ятає, чи одну і забувся. Багато речей зараз відбувається в наших тілах незрозумілих. Но спочатку так цього не було. Бог дозволив Адаму спілкуватися з самим Богом. Тільки Адам бачив Бога, більш жодна людина, Адам і Єва бачили Бога. Більше на землі ніхто не бачив лиця Божого. Бо після того, як Адам з Євою згрішили, Бог каже, що хто побачить моє лице, смертю да помре зразу. Смертю помруть. Я хочу з вами молитися і казати: Господи, дай нам розуміння, з ким ми маємо справу. Дай нам пам'ятати, в яких тілах ми живемо. Що ці тіла, вони не можуть сьогодні без Господа ходити, рухатись. Не можемо ми сьогодні досягати успіхів, не можемо досягати результатів максимально великих в духовному, фізичному, матеріальному життю. Неможливо. Тільки з Господом все можливо. Молимось, схиляємось перед Господом, дякуємо за все і просимо нашого Бога благословінь. О, великий всемогутній наш Бог!
Ми звертаємось до Тебе в цій молитві. І ми віддаємо Тобі усю славу, честь і хвалу, Господь. Ти достоїн слави, Ти достоїн хвали. Ми дякуємо Тобі за цей час, який ми маємо. Ми дякуємо за любов, за милість Твою, Боже. Ми дякуємо за Слово Твоє живе, яке Ти даєш сьогодні нам, Боже. Ми дякуємо, що Ти наш добрий пастир. Ти з нами, Господь, Ти живеш в наших серцях, Ти ходиш разом з нами, Ти охороняєш нас, Ти вирішуєш наші всі питання, всі проблеми. Господь, ми віддаємо Тобі в Твої Божі руки, Боже, виріши усі наші проблеми, Господь. Розріши усі наші проблеми, які сьогодні є, Боже, розріши, ми просимо в ім'я Ісуса. Розріши, Господь, ми просимо в ім'я Ісуса. Піди на зустріч кожному із нас, Господь. Піди на зустріч, благослови нас, Боже. Омий, оправдай сьогодні усіх нас, Боже. Дай сьогодні очиститись і освятитись, Боже, щоб кожен із нас ми передивилися своє життя, якщо воно невірне, якщо воно не відповідає Слову Твоєму, якщо ми десь запутались, Боже, в якихось путах гріха, Господи, виведи нас в свободу, дай нам сили, Боже. Господи, заборони, щоб ніхто із нас не відкривав двері свого серця для диявола, щоб тільки наші двері були відкриті для Тебе, щоб Ти жив в наших серцях, щоб ми були наповнені Духом Святим, Боже, силою і славою Твоєю, щоб ми відчували Тебе, Господи, щоб ми шукали Твого лиця і Твоєї правди кожного дня, шукали вдень і вночі, Боже, шукали слави Твоєї, шукали сили Твоєї, Боже наш. Допоможи, ми благаємо і просимо Тебе в ім'я Ісуса. Наповнюй Дух Святий нас, наповнюй силою Твоєю, Господь. Провадь кожного з нас, провадь, наповни Духом Святим, ми просимо в ім'я Ісуса. Благослови церкву, благослови проповідників всіх, Боже, благослови дияконів, благослови, Боже, всіх служителів, співаків, музикантів, Боже, всі служіння, Боже, всіх відповідальних благослови, Боже. Ми просимо в ім'я Ісуса, алілуя. Дітей, молодь благослови, старше покоління благослови, Боже. Дай, щоб Ти був пастирем для всіх нас, щоб наші відносини були з Тобою сильні, потужні, надійні, благословені, щасливі, радісні і зрозумілі, Боже. Благослови, ми просимо, благослови. Дай, щоб ми були вірними для Тебе. Дай страх Божий, Господи. Дай завжди пам'ятати, якою ціною придбав нас Ісус. Якою ціною, алілуя, Отче, Отче Небесний, якою ціною Ти придбав нас? Ціною життя Сина Твого, Боже. Просимо, Батько, прости. Прости за думки, прости за слова неправильні, прости за діла неправильні, Боже, за вчинки, прости нас усіх. Прости. Будь нашим добрим пастирем. Поведи, Господь, нас на зелені пасовиська, Боже. Поведи, Господь.
Дай, Господь, щоб ми жили в Твоєму благословінні, щоб ми жили в Твоїй присутності, Боже, щоб Ти завжди був з нами, Господи, коли Ти був з учнями, Боже, на землі. Вони, Господь, були забезпечені усім. Вони були благословені, вони були щасливі, вони були радісні, Боже, вони не думали ні про що. Ти дбав про все, Боже. Ти примножував рибу, Ти примножував хліб, Боже. Ти ходив з ними по воді, Боже. Ти зціляв, оздоровляв, благословляв. Ти воскрешав, Ти захищав їх, Боже. Ти відводив, Господь, від злих людей. Ти їх беріг, Господь. З Тобою надійно, з Тобою благословено, Господь. І сьогодні Ти бачиш кожного із нас, хто проходить які трудності. В когось важча доля, в когось легша доля, Боже. Провадь, благослови. Ти можеш змінити долю, Господи, на краще. Зміни, Господь, хто проходить певні муки, трудності. Зміни, Господь, ми просимо в ім'я Ісуса. Помилуй, Господи, хай покличуть Тебе в своє життя і скажуть: Ісусе, прийди. Ісусе, прийди, возьми наші тягарі. Ісусе, прийди, возьми, Господи, наші болі. Господи, возьми тяжесті, Боже, візьми. Візьми, Господи, провадь усіх нас, ми просимо в ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Амінь.